А знайомий вам Ден Рейнольдс? Я думаю, що всі ви його знаєте, може, не знаєте ім'я, але це вокаліст гурту Imagine Dragons. Дуже класний гурт, мені вельми подобається. І колись я трохи послідкувала за його життям, дізнавалась деякі речі, мені було цікаво. І ви знаєте, що я дізналась? Що він з підліткового віку ходить до психологів. І на сьогоднішній день в нього є свій терапевт, з яким він по життю рухається. І одного разу зі сцени він заявив про те, він не те, що заявив, він зазначив і закликав людей ходити до психологів. Він казав це зі сцени, о, великий, просто там, я не знаю, скільки там <laughs> тисяч той зал, сотні, там, той величезний палац, в якому в нього був концерт, і він зазначав про те, що піти до психолога – це не про слабкість, а про мудрість. І він казав, що от він зараз стоїть на сцені і робить те, що він робить, тільки завдяки тому, що він ходив і ходить до психологів. Через деякий час я теж побачила одне з його клаптичок такого його інтерв'ю, де щось йому вручали там. І він, репортери біля нього стояли і запитували там його то сьо, і він сказав з такою ухмилкою, знаєте, такий неприхований сарказм. Він сказав, якби, <laughs> типу, порахувати зараз, скільки я заробляю, і зібрати зарплатню всіх моїх батьків, там, братів, сестер. Він же не просто так просто сказав, правда? То каже, це можна помножити там на сотню. Каже, це я сьогодні заробляю. І я розумію так, що в нього була непроста ситуація. Я щось він таке казав, що його батьки то лі лікарі, то лі адвокати, щось таке. І вони дуже хотіли, щоб він був як вони. А він писав музику і хотів саме іншим займатися. І на нього дуже сильно тиснули в його прагненні, коли він ще підлітком був. І він каже, що психолог мене врятував просто. Тож, мої хороші, і це абсолютно правда, я з ним погоджуюсь, що психологи – це реальні лікарі душі. А коли в тебе здорова душа, ти дуже багато можеш зробити. А саме головне, ти себе не загубиш з будь-яким тиском навколо. Тож, мої хороші, ходіть до психологів. І приходьте до мене, до речі. Я теж собі нічогенька, <laughs> як психологиня.